Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з 4 по 10 вересня. За 39 гривень ось такий набір кубиків багаторазових для охолодження напоїв. В упаковці 12 штук. Кислота лимонна в упаковці 90 грамів, торгова марка Додай, 12 гривень. Набір одноразових ложок пластикових 10 штук, 12 гривень. Вершки до кави сухі 200 грамів 46. Напій кавовий 3 в одному, капучино 6 гривень. Якщо буде щось попадатися із акції, яку ми не бачили, то ж теж буду показувати. Бачите, це акція з 1 по 7 на такі креманки, 2 штуки, 64 гривні. Об'єм 280 мл. Глечик для напоїв скляний на 1 літр 179. Набір кришок для консервування 20 штук, такі на ключ, 39 гривень. 41 гривню коштує набір кришок, такі на закрутку. Класичний діаметр. І ще є по 36 гривень меншого діаметру, кольорові на закрутку. Розсіювач полум'я по 17 гривень, такий варіант за 59. По 39 гривень ремінь жіночий із екошкіри з такою круглою бряшкою. Такий варіант за 69 гривень. Тут по всій довжині такі кільця. То для тих, хто то поправляється, то худає, так би мовити, можна на любе кільце одіти. Ось ці по 39, вони ще є у червоному кольорі. Так, є кругленькі, є ось такі. 49 гривень ось ці. А з такою кругленькою пряжкою по 39. Швабра натирач зі змінною насадкою за 99 гривень. Є вони у двох кольорах, такий рожевий або бежевий. За 69 гривень кепка молодіжна. І є у різних кольорах з різними літерами. Такі по 69 із надписом. І по 99 кепка молодіжна. Картопляні чипси від торгової марки Lay's 30 гривень 60 грамів. Набір приборів туристичних, виделка, ніж та ложка по 77 гривень. Ви в коментарях запитували про звичайні деко. Вони не акційні, ціна 109 гривень, розмір 34 на 24 і висота бортиків 5.
Така кругленька форма для випікання за 49 гривень. 30 см діаметр, невисока. По 77 гривень форма для випікання металева кругла, діаметр 28, висота бортиків 5. Форма для випікання металева кругла за 59, діаметр 26 і ось такий фокус. Тут дно знімається, я так розумію, що було легко виймати випічку. Такий варіант форми для кексів за 39. Дуже гарні кекси получаються, такі хвилькою. І тут розмір верхній діаметр 23, а нижній 11. Вони такі під кутом. За 99 гривень форма для випікання кексів на 12 штук. Так, на мою думку, мені здається, що така форма дуже зручна. По-перше, вона тримає ось цю паперову формочку такою, знаєте, формі, бо коли тісто росте, воно розтискає, а тут воно буде таким струнким варіантом. Так поклали окремо, тобто в комбінації таких і таких форм. 34, 100 штук. Ще є потрійна форма для випікання хліба чи хлібців 179. Кругла роз'ємна форма діаметром 17 см 169. А ще є більшого діаметру 28 см 169. Давайте перевіримо. Так дивно насправді. Діаметр дуже різний, а ціна однакова. Таке однаково. Підставка для кришок за 59 гривень є в чорному або у білому кольорі. І такі підвісні вішалки металеві на 8 гачків за 99. Я маю схожу, але на один відділ гачків. Бачите, бо тут така як подвійна. То дуже зручно. Чашечки собі підвісила. Набір склянок 6 штук на 245 мл 149. Такий варіант теж 6 штук, об'єм 245, 139. Тарілочки десертні діаметром 19 см по 29. Скляна овальна форма для випікання. Об'єм 2 літри, розмір 30 на 21 см, висота 6, 179. Такі новинки появилися. Контейнери харчові на 630 мл. Сам контейнер скляний, кришечка і 119 гривень ціна. Такі по 129. Об'єм тут 640 на 10 мл більше.
Вологі дитячі серветки Smile 24 штуки 14 гривень. Стакани пластикові із трубочкою для напоїв. Ніби схожі, відрізняються лише малюнком, а ціна різна. Такий варіант за 88, а ось ці по 119. Органайзери для зубочисток пластиковий за 19 гривень. Тут натискаєте на кнопочку, і зубочистка піднімається вверх. Порошок Грюнвальд 350 грамів 29. Сода кальційована 42 гривні за 650 грамів. Гель для миття посуду Сармікс 7 в одному 450 мл 40 гривень. Мило господарське 10 гривень 100 грамів. Набір зубних щіток від Colgate 2 штуки за 50 гривень. Зубна паста Parodontax 75 мл 117. Зубна паста Aquafresh 125 мл за 66. Зубна паста Blend-a-med 3D White 66 гривень за 75 мл. Colgate Fresh відбілююча за 82 гривні 75 мл. Aquafresh 125 мл за 77. Саніно по 34 гривні. Зубний порошок по 19. Крем для гоління Арко 53, піна 87. Є декілька варіантів, 200 мл об'єм. Станок для гоління 26 гривень Big Pure Lady за одну штуку. Гель для гоління Gillette 159, піна 152. Це Gillette, це Nivea по 200 мл. Шампунь для волосся проти лупи Сульсена 150 мл 159. Шампунь Пілінг 169. Літровий шампунь Домашній доктор 1 літр 99. Антибактеріальне мило Safeguard за 66 гривень 225 мл. Прокладки Натурела для критичних днів по 39 гривень, по 49, велика упаковка 40 штук 159, 20 штук за 99. Always 94 гривні 20 штук. Тверде мило Дуру 97 гривень 4 штуки в упаковці. Шик теж по акції 44 за 4 штуки. Є дитяче, а є звичайне туалетне. Котекс прокладки гігієнічні 8-10 штук за 53 гривні. 30 штук, більша упаковка за 115. Белла Фотінс по 37.
Щоденні Котекс 73 гривні 50 штук, Белла по 24, Діскріт 42 гривні, 20 штук в упаковці. Тена Леді 45 гривень 10 штук. Котекс, вони запаковані індивідуально. В упаковці 56 штук 85, 43. Це і 20 штук щоденні. І тампони 119 гривень 24 штуки, 8 штук за 57. Ватні диски Аврора 50 штук 13 гривень. Ватні диски Сафі 120 штук 26. Ватні палички на дерев'яній основі 10 гривень. Леді Котон 200 штук 29. Оливкова тканинна маска для обличчя по 14. Вода туалетна жіноча за 59 гривень. Фарба для волосся Авена 65 гривень. Мальва 34. Така фарба по 28 гривень. До речі, на неї акція аж до кінця вересня. Лак для волосся Taft Schwarzkopf 183. Мило туалетне дігтярне від Шик 140 грамів 21 гривня. Мило Дуру 97. Лактацит засіб для інтимної гігієни 169 гривень 200 мл. Від торгової марки Нівея крем-гель для душу 250 мл 75 гривень. Шаума для волосся сухий шампунь 150 мл 128 гривень. Сульсена засіб лікувальний профілактичний проти лупи паста 109 гривень 75 мл. Не бачили ми цієї акції на Керасі знижка. Шампунь об'єм 400 мл 149. А є ще варіанти по 129 гривень, не акційні, теж 400 мл. Скраб для губ за 29 гривень. По 109 гривень нитка зубна Oral-B 50 метрів. Рексона кулькові дезодоранти чоловічі 72 гривні. Фа 60 гривень. До речі, давно вам не показувала, одеколони є також в продажі, але ціни переважно не акційні. Так, Нівея, антиперспіранти кулькові жіночі по 68 гривень.
І від торгової марки ФА по 55 гривень. Їжак гель для чищення унітазу 39 гривень 870 мл. Запасні блоки освіжувачів від Веллі по 8 гривень. Гелеві освіжувачі повітря 44 гривні, є різні аромати 190 грамів. Гель для чищення кухонний антижир Містер Профі 26 гривень за пів літри. Капсули для прання Аріель 12 штук 214. Акційна ціна на капсули для прання дитячих речей 12 штук 84 гривні, 18 штук 119. Порошок Брюнвальд для ручного прання 350 грамів 29 гривень. Красиві новинки. Це є свічки ароматизовані, вони з пелюсточками. Сама ємність скляна. Всього є 4 аромати в асортименті. Всі вони з пелюстками квітів. Ціну змінено набір посуду для пікніку на 6 персон 199 гривень. Йде в такому контейнері. Контейнер зручний з ручкою. Так, тут є стакани, такі плоскі тарілочки і столове приладдя. Такий набір. Стакан для заморозки силіконовий 129. Лопата садова за 39. Така невеличка, металева із ручкою. Великі подарункові пакети по 22 гривні. Такі дитячі малюночки, ведмедики різні. Угу. Великий рулон кухонних рушничків 139 гривень. Еколо. Набір ігровий будиночок з лялечкою та аксесуарами 88.